Усім привіт! З вами Gorohostril. І сьогодні я заспіваю пісню "Усе, що ми казали". Усе, що ми казали, досі з нами є. Тож розкажи, розкажи це все мені, а я тобі своє, хоч будь ласка. Слово. Ще горобець не вилетів. Означає, що вже кінець. Усе, що ми казали, усе, що ми казали. А ми всі знаємо, як це важливо. Ми всі разом все це зможемо. Усе, що ми казали, правда, чиста правда. Усе, що ми казали, усе, що ми казали, усе, що ми казали, усе, що ми казали. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете, щоб війна закінчилася. Будь ласка, і за пісню.